Привіт, малята! Запрошую вас на ранкову гімнастику.
А розпочнемо ми її зі звичайної ходьби, тож покрокували. Виставили ручки попереду себе та пішли високо піднімаючи коліна. Руки на поясі, ніжки на носочки. Пішли навшпиньках. Молодці! Ми з вами розімнялися. Перейдемо до основної частини нашої гімнастики. Сьогодні ми її виконаємо з помічником. Це саме звичайний м'яч. І так, перша наша вправа – вихідне положення. Ноги нарізно, руки попереду себе. Повороти будуть ліворуч, праворуч. На один поворот ліворуч, на два вихідне положення, на три праворуч, чотири вихідне положення. Тож, поїхали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Молодці. Закінчили. Наступна наша вправа. Ноги порізну, руки попереду себе. Нахили до лівої та правої ніг. На один нахил до лівої ноги, два по центру, три до правої ноги, чотири вихідне положення. Зрозуміли? Тож давайте спробуємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці! Наступна наша вправа – присідання з м'ячем. Вихідне положення. Ноги нарізно. Руки попереду себе. На один присіли. На два встали. На три присіли. Чотири встали. Тож почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Наступна наша вправа – стрибки з м'ячем. Показую, як виконуємо цю вправу. Один, два, три, чотири. Зрозуміло? Тож, поїхали. Один, два, три, чотири. Один, два, Три, чотири і один, два, три, чотири. Молодці! Ви гарно сьогодні попрацювали. Давайте виконаємо, давайте попрощаємося з нашим помічником. Він уже нам не потрібен. Та виконаємо вправи на відновлення дихання. На один. Вдихаємо носиком, видихаємо на два ротиком, піднімаючи ручки догори. Тож, давайте спробуємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири.
Молодці! Тепер ви точно готові до нових пригод!